Армування поверхневих зморшок, заломів та борозен шкіри м'яким філером Mifill Light. Працюємо неглибокими внутрішньошкірними вколами перпендикулярно заломам у шарі глибокої дерми. Голка не просвічує металічним блиском, але контурується. Глибина корекції 2,5 мм. Використовуємо лінійну техніку та ретроградно виводимо препарат. Об'єм на введення складає від 0,05 до 0,1 мл. Препарат не потребує механічного розминання та укладання, легко та рівномірно розкладається у тканинах. Не дає набряклості під час корекції, високий ступінь очищення гіалуронової кислоти та готового препарату, технологія триступінчатої стабілізації мінімізують реабілітаційний період. Тривалість корекції складає 12 місяців.